Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про відносно новий готель, який вже встиг стати вашим фаворитом. Pickalbatros Palace – це один з улюблених сімейних готелів, який має аквапарк з підігрівом, розташований на першій береговій лінії та All-inclusive двадцять чотири на сім. Це завжди безпрограшний варіант. Тут відпочивають всі. Діти щасливі, а батьки задоволені. Готель у дві тисячі двадцятому році пройшов повну реновацію. Номери сучасні та просторі. Відрізняються лише видом з номера або кількістю кімнат. Наприклад, номери категорії Family мають дві кімнати. Шкода, що подивитись номер не вдалось, бо готель був повністю заповнений. На території є аж одинадцять басейнів, п'ять з них з підігрівом. Аквапарк, до речі, також підігрівається. Є інфініті басейн, звідки відкривається вид на море та острів Тиран. Він не підігрівається у зимовий період. Кабани біля басейнів безкоштовні. Уявляєте, тут є аж п'ять ресторанів. Ви можете снідати, обідати та вечеряти завжди в різних. У ресторані Рестіро подається пізній сніданок з десятої до одинадцятої та пізня вечеря з десятої до дванадцятої. На території є сім барів. Лобі-бар працює двадцять чотири на сім. Алкоголь доступний в ньому цілодобово. У барі на басейні з дванадцятої до третьої можна поласувати морозивом. Wi-Fi працює на всій території, навіть на пляжі. До речі, досить швидкий. Анімація активна, тут кожен знайде розваги до душі. Вдень акваеробіка, стретчинг, йога, боча, волейбол, міні-гольф, настільний та великий теніс. Освітлення тенісного корту увечері безкоштовно. Вечірнє шоу в амфітеатрі або на пляжі. Є міні-клуб для діток віком від чотирьох років, який працює з десятої до дванадцятої тридцять та з п'ятнадцятої до шістнадцятої тридцять. Щовечора мультики та міні-диско. Зараз ми йдемо до пляжу. Оскільки готель новий, він не дуже зелений, але територія доглянута та чиста. У готелі є зона Fun and Sun, де розташовані номери Family. Там окрема рецепція та басейн. Гості мають браслети іншого кольору. До речі, у будь-який номер готелю по запиту безкоштовно можуть принести праску, халати та капці, а також зубні щітки та пасти. Браслети гостям одягають відразу по приїзду і не зрізають в останній день після виселення з номера. Готель має власний піщаний широкий пляж протяжністю шістсот п'ятдесят метрів. Тут відпочивати всім комфортно, шезлонгів та парасольок багато, тому вистачає на всіх. Понтон довжиною сто двадцять п'ять метрів. Для любителів снорклінга чи дайвінга є красивий живий кораловий риф. Є невеликі піщані лагуни, але рекомендується спеціальне взуття.
Окрім відпочинку у готелі та на пляжі, ви можете відвідати площу Сохо із світломузичними фонтанами та яскравими сувенірними лавками. Вона знаходиться за чотири кілометри від готелю. Ну що ж, друзі, готель чудово підійде як для сімейного відпочинку, так і для молоді. Сміло вам його рекомендую. Для бронювання звертайтесь до наших тревел-експертів за посиланням в описі під цим відео або за контактами, які ви бачите на екрані. Щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на канал.